Зараз в нас відбувається дуже потужна гра. Грають два, можна сказати, монстра. Це футбольний клуб "Чорноморець", 11 людей, та футбольний клуб "Перемога", 111 гравців.
Ми вирішили взяти дітей наших оборонців півдня. Це дітки прикордонників, дітки сухопутних військ, дітки військово-морських сил, дітки нашого ТРО, дітки Національної гвардії, дітки тих героїв, які захищають зараз нашу країну від ворога. І з метою підтримки Аркадій звернувся до клубу "Чорноморець", який з задоволенням погодився зіграти такий матч перемоги.
Мені подобається футбол. Ну, це була моя мечта зі всіма футболістами Чорноморця зігратися. Дуже класно було, вони смішні, дуже веселили нас, але ну, було не класно те, що всі бігали, ну, не составами, так скажемо. Вони дуже, дуже круто грають, мені дуже сподобалося, вони дуже класні.
Мені сподобалось, коли мені дали забити гол, і я його не забила, але потім добила.
Тобто ти сьогодні забила гол?
Так. ФК "Чорноморець" гарні футболісти. Але ми перемогли, бо нас було більше.